Якщо Зеленський е, поставив Конституцію на паузу, не визнає її, не виконує, не є гарантом Конституції, е, він, значить, запроваджує режим неконституційний, то чи він не є сепаратист? Дякую, Анатолій Балахнін, за роз'яснення і, ва- і за вашу відповідальну громадянську чи не громадянську позицію. І у мене питання, а чи є сепаратизм, коли народ, знаючи про статтю п'яту Конституції, вимагає переоформити державні органи в державні органи?